Ми з вами переходимо до прикладу. Це приклад роботи Signal Tap для перевірки контролера S D RAM на платі D E десять Lite компанії Terasic. В цьому прикладі використовувалась мікросхема синхронної динамічної пам'яті вісім мегакомірок на тридцять два біти, це двісті п'ятдесят шість мегабіт. Відповідно, робоча частота у неї була сто шістдесят шість мегагерц, наскільки я пам'ятаю. Це була мікросхема з C A S Latency два. Знову ж таки, наскільки я пам'ятаю, ось відповідно від I S S I є P D F, в якому показана така штука. Для цієї мікросхеми був написаний контролер для реалізації логіки роботи мікросхеми. І а, потім цей контролер був відтестований а, за допомогою тестбенчів. Були написані тестбенчі, які перевіряли цей контролер для того, щоб побачити, що да, він працює. Потім цей контролер а, був завантажений в мікросхему PLIS, але для того, щоб перевірити, що та, дійсно ця штука працює саме так, як нам треба, був написаний ще один невеличкий проєкт, який описував фактично ту саму логіку роботи, яка була в тестбенчі, тобто генерував, тупо генерував ті самі сигнали, які були в тестбенчі. Потім був зроблений Signal Tap для перевірки роботи е, динамічної пам'яті в тих режимах, які реалізовувались. Ну, власне, на це ми зараз з вами і подивимось. Тобто, ось реальний проект, в якому Signal Tap показував, що так, дійсно ми могли з цим працювати. Тобто, перевірити динамічну пам'ять на те, що вона дійсно правильно підключена, на те, що вона працює, треба або мати проект, який інтенсивно працює з пам'яттю, і тоді вже перевіряти, або варіант номер два, ось таким чином. Я пішов по цьому варіанту, по другому. В якості прикладу я показую лише частину документації на цю мікросхему, тому що документація велика, там сторінок дуже і дуже багато. В чому полягає складність роботи з а, цією пам'яттю з точки зору ось логічного аналізатора? Справа в тім, що ми працюємо з частотою, як ви пам'ятаєте, сто шістдесят шість мегагерц. Це у нас буде близько шести наносекунд період. Коли включається живлення для мікросхеми динамічної пам'яті, з моменту включення живлення, ось цей момент Power Up, до моменту першої, е, першого початку роботи з динамічною пам'яттю повинно пройти сто мікросекунд.
Ще раз, шість наносекунд, десять мінус дев'ятому, і сто мікросекунд. Це фактично десять в мінус четвертому. Доволі багато циклів, які треба чекати, поки встановиться мікросхема в нормальний режим. Контролер, зрозуміло, що весь цей період е, вичікує, поки це все пройде, а потім починається перша е, ініціалізація динамічної пам'яті, коли на входи динамічної пам'яті подаються декілька циклів refresh, тобто регенерації пам'яті. Потім після цього запускається перший цикл обміну з пам'яттю запису конфігураційних регістрів, і потім запускається вже нормальна робота. Відповідно, ви бачите, що нам треба буде перевірити варіант, коли ми зробили перший precharge, вичекавши сто мікросекунд. Потім нам треба провести як мінімум два цикли регенерації, і потім треба завантажити дані в пам'ять. В цьому випадку ми маємо низку подій, які треба зробити. І для першого варіанту, ось перша подія, чекаємо Power Up проміжок часу сто мікросекунд, як мінімум. Для цього мені треба фактично взяти дані з внутрішнього лічильника контролера, дочекатися моменту, поки це закінчиться, поки лічба дійде до кінця, і подивитися, як ця штука запуститься. Виглядає контролер в нашому випадку ось таким чином. У мене є ось тут п'ятдесят шість бітів даних з даними команд, сигналами керування. Я не аналізую абсолютно сигнали даних, вони мені абсолютно не потрібні. Ось у мене є кінцевий автомат управління моїм модулем пам'яті, контролери різноманітні і сигнали керування. Я не чіпаю лінії адрес, я не чіпаю лінії даних. У мене чотири на чотири ка буфер, не сегментований. В результаті я отримую ось таку ситуацію, що у мене ось тут з'являється команда, яка формує перший сигнал. Тобто я впевнююсь, що так, окей, в цьому випадку у мене все працює саме так, як мені треба. Наступний етап: мені треба подивитися, що у мене мій лічильник wait counter долічив до кінця. Бачите, ось тут є число, яке мені треба відслідкувати. Ось у мене дійшли ми до кінця, є подія, і я бачу, що, що ось тут у мене почали відбуватися якісь обміни. Зверніть увагу, що розмір мого data enable і того, що використовується в тригері, стає більшим. Мені треба побачити, що у мене все працює окей, тобто я розгортаю, тому що у мене є відліки, ось це фактично відлік тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість і так далі. Я розгортаю дані, я бачу, що у мене тут відбувається, я бачу, як працюють лічильники один, другий і так далі. Я бачу ті події, які відбуваються, все працює так, як мені треба. Наступний етап роботи з динамічної пам'яті: мені треба провести регенерацію.
Регенерація вимагає від мене проведення операції регенерації шляхом задання конкретної команди, яка описана в пам'яті. Для цього формується черговий модуль, але зверніть увагу, він у мене вже буде сегментований. Я розбиваю сегментацію на тридцять два буфери для того, щоб побачити, що так, регенерація відбулася не один раз, а декілька разів, що так, все окей, регенерація відбувається регулярно. Ось я бачу запуски регенерації з командами. Я розгортаю це. Бачу, яка команда у мене тут формується з сигналами керування. Я бачу, які сигнали РАС, КАС повинні бути і які значення приймає у мене контролер регенерації, як він у мене змінюється, тобто все працює окей. І останній варіант, який я тестую, це читання і запис. Я формую дуже і дуже великий пул сигналів. Я не показую діаграми, тому що вони абсолютно не мають ніякого сенсу для вас. Тобто я фактично там знаю, що мені треба записати ось таку конфігурацію даних на вхід, потім провести сигнал читання, тобто провести операцію читання, я її читаю, я дивлюсь, як це відбувається, я виконую цю операцію декілька разів, щоб побачити, що в той момент, коли у мене відбувається регенерація, у мене нічого не зламалося і так далі. Тобто весь цей набір тестів мені треба зробити. Це все я відслідковую за допомогою ось тут Signal Tap, але ті ж самі речі були зроблені і в тестбенчі для того, щоб перевірити, що так, мій контролер пам'яті буде працювати. Я веду це до того, що ми з вами бачимо, що використання технічних засобів верифікації не є заміною тестування, не є заміною написання тестів, якісних тестів. Це є лише додатковий інструмент для перевірки роботи нашого проєкту на вже існуючій платформі, вже на існуючій мікросхемі, і це наступний крок після проведення верифікації в симуляторі. І, власне, ось приклад того, як це робиться на реальній мікросхемі в реальному проєкті. Будь ласка, ваше питання.